Мы добиваемся, чтобы вернули на место наши арендные платы всего лишь.
Была та старая наша
Мы и так еле выживаем.
четыреста гривен.
Белорусы меньше ездят, просто выживаем, выживанцы.
Если бы не белорусы, вообще мы бы нам нечего делать.
Понимаете, потому что э, стоимость товара мы у- понижаем, а, а закупка повышается в связи с до- со скачком доллара. Э, покупательная способность понизилась у людей. Я, я вам говорю, одна продажа в неделю, допустим, ну пусть две, это по счастью, по великому. И, и из них на закупку ушло восемьдесят процентов. Как можно заработать? Как? С чего нам дать такую большую э, плату?
Аренду.
На улице, ладно, подорожал хлеб, э, газ, подорожала вода. Но у нас же ничего этого нет. За туалет здесь мы, если ходим, мы платим. В- а дополнительно платим. Э, В арендную плату входят э, услуги дворника, который подметает рынок. Да, но это, ну, собственно, со всего-то рынка это копейки. Вот. А больше за что? Либо они хотят покрыть э, убыток за счет пожара, который был.
Гідрантів теж ж немає на території ринку.
Нема.
Нету, ничего нету, никаких коммуникаций мы не оплачиваем, никаких-то как в квартплате, коммунальных, никаких не оплачиваем.
За, за квартирами.
Ну нету их, просто нету. На каком основании повышается плата?
Мы имеем майновые права на каждый буд. Поэтому э, каким образом связана эта аренда?
Да все нечестно.
Значит, э, мы требуем возврата земли в коммунальную собственность.
Да.
Пусть это город, да, и пусть э, аудит будет, э, эта земля, это наша собственность.
Чтоб мы знали, кому шли деньги эти, кому мы платим.
Почему кто-то должен на ней наживаться?
Люди, а ми ні. Ми бидло в вас. А ми не люди, а ми не люди, а ми не люди, да? То люди, а ми що, тварі, да? То люди їдуть, ви У нас акція працює. У нас акція час.
Умови договору оренди адміністрація виконала в повному обсязі. А, тридцятого червня цього року договір, договори оренди підприємців закінчились. Адміністрація виставила на новий срок продовження договору за ринковою ціною. Причому ця ринкова ціна найнижча в місті. Ми будуємо ринкову економіку, намагаємось принаймні. І а, пита-, намагаємось здавати а, в оренду місця за ринковою ціною. Склалася ситуація на ринку така, що ринок перезаповнений. Вільних місць майже немає. Якщо ви зможете мені пояснити, чому підприємство повинно здавати в оренду місця нижче ринкової ціни, чи який закон України ми порушили своїми діями, Я, м, здається, передумаю, ми знизимо орендну плату, якщо ви мотивуєте а, з законодавчої точки зору.
До нас прийшла ініціативна група в кількості чотирьох чоловік, я бачу, які саме в даний момент пишуть письмове звернення на моє ім'я, якому в подальшому буде надано рух відповідно до вимог чинного законодавства. Ну, задіяні, я думаю, відповідні органи, які повинні безпосередньо здійснювати контрольні функції і функції вирішення цього спору. Зараз більше коментарів з цього приводу, з приводу написання заяви я дати не можу.